Вітаю, шановні. Оце вже зібрала останні чорнобривці. Уже насушила, люблю чай з чорнобривцями. А це мені попало під руку, що роблять ще варення з чорнобривців. Але роблять як? Беруть із жовтих сортів. Ну, але ж для чаю рекомендують сорти, які найтемніші. Тому які у мене є сорти чорнобривців, ну, це як, ну, підходять вони, бо чай п'ю і все нормально. Оце відрізую оці тільки пелюстки. Ну, десь вершечка захватить, то вже ж нічого не станеться. Бачите, ось вони пелюстки, ось я обрізаю. Далі, що робимо? Стакан чорнобривців, оцих пелюсток, 300-400 грам цукру, 100 і стакан води. Я ще не робила, тому я начиталася, надивилася. І думаю, ну, останні чорнобривці лишилися вже, що з ними? Буду робити варення. Ну, що вийде, покажу. Можна додати ванільки, можна додати лимон, апельсин, кого що є для трошки закваснювання кислотності. От, ну, в мене лимон є. Ну, подивимося, як воно. З пелюсток рози робимо, троянди. Робимо. Ну, попробуємо, що вийде із пелюсток чорнобривців. Рекомендують жовті сорти, щоб було варення як медового такого кольору. Ну, що маємо, те робимо. Ну, успіхів мені і вам, попробуйте.